Який ми виділяємо для того, щоб просто спілкуватися, знайомитися, дружитися. Ось, і після недільної зустрічі у нас о 19 годині ще буде вечірній кіртан. Залишайтеся з нами. Також хотів сказати, що хотів подякувати тим, хто сьогодні готував. У нас сьогодні була велика команда по приготуванню прасаду. Ось, надіюся, що воно вам сподобається. Але насправді в приготуванні прасаду задіяні всі ви, оскільки ви хтось готує, хтось привозить продукти, хтось жертвує якісь кошти. Якщо ви бажаєте зробити пожертву на наступний фестиваль, ви можете це зробити на виході з вівтарної після прасаду. Я там буду стояти і можу збирати ваші пожертви. І також ми будемо дуже раді пожертвам на будівництво храму, тому що ми продовжуємо робити ремонт. Якщо ви бажаєте також прийняти участь в цьому, ми теж будемо раді задіяти ваші кошти, ваші гроші свою храму в служінні Кришні. Харе Кришна. Смачного прасаду. Махапрасади Говінде.
Махапрасади Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве. Свалпа Пунья Враджам.
Кришнасванайва Джаяте.
Кришнасванайва Джаяте.
Шарира Видья Джа.
Шарира Видья Джа.
Джодендрия Таке Кал.
Джодендрия Таке Кал.
Дживе Пеле.
Дживе Пеле.
Вишая Сагаре.
Вишая Сагаре.
Тарамате Джихвати.
Тарамате Джихвати.
Лобамой Судурмати.
Лобамой Судурмати.
Таке Джета.
Таке Джета.
Катхина Самсаре.
Катхина Самсаре.
Кришна Пара Даямой.
Кришна Пара Даямой.
Корибаре Джихва Джай.
Корибаре Джихва Джай.
Свапрасад.
Свапрасад.
Анна Дило Бхай.
Анна Дило Бхай.
Се Аннамрита Пао.
Се Аннамрита Пао.
Радха Кришна Гуна Гао.
Радха Кришна Гуна Гао.
Преме Дако.
Преме Дако.
Шри Чайтанья Нитай.
Шри Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нитянанда.
Прабху Нитянанда.
Шри Адвайта Гададхара.
Шри Адвайта Гададхара.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Харе Кришна, Харе Кришна.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Кришна Кришна, Харе Харе.
Харе Рама, Харе Рама.
Харе Рама, Харе Рама.
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шрила Бхагават Прасад ки Шрила Прабхупада ки Гаура Премананде.
Джай. Джай. Хари Хари Бол.